Друзі, усім вітання. Продовжуємо дивитися Kings Cup by Nations, чемпіонат світу з медіафутболу серед збірних. На черзі другий матч стадії Last Chance. Зараз зустрінуться між собою аргентинська команда та французька. Атаку фактично провести. Муса Сао з м'ячем. Віддає на голкіпера, той пробиває черпачком, але м'яч не влучає у ворота, повз них летить. Тому що в жодної команди поки що не виходить розіграти нормально. Передача на Лесека, той лівою ногою пробиває, і це перший м'яч у нашої зустрічі. От бачите, щойно сказав, що не виходить на початку матчу нічого в обох команд. Як тут Жульєн Лесек підключається і забиває перший м'яч для своєї команди в цьому матчі. Жульєн Лесек. Він вміє доєднуватись до атак своєї команди.
Розігрує
Його, і вже французи атакують. Імбула. Імбула тепер під праву пробирає. Імбула ще одного намагається обіграти, але Санчес читає цей прохід від суперника. Санчес влучає у суперника і буде від воріт для збірної Аргентини. Спостерігаємо за аргентинською атакою вже в повному складі. Вони. Секретна картка буде зараз активована у збірної Франції. Але одразу після того, як м'яч покине межі поля, Ромеро отримує його. Ромеро, удар! Гол 1-1! Аргентина зрівнює у цьому матчі. Забиває Факу Ромеро за аргентинську збірну. 17-й номер отримує м'яч у штрафному майданчику. Рухається вперед до голкіпера і без проблем його переграє, відправляючи м'яч у дальній кут воріт. Два голи одразу. Тобто забиває Муса Сао, це не один м'яч, а одразу два. Дальній удар міг би бути, ні, все ж таки є від збірної Франції 2-1. Французи виходять знову уперед, вдруге в цьому матчі. Швиденько вони забивають одразу після того, як гра розпочалася в стандартних складах. Дальній удар від Ідіра Аміна завершується взяттям воріт для збірної Франції. Лесек. Довга передача, але помилка. Кампарі з м'ячем. Уже аргентинці атакують, можна пробивати. Падає. Удар у поворотах і немає забитого м'яча. В поперечку м'яч влучив. Впав Мартінес, пробивав потім, якщо не помиляюсь, Ромеро після того. Ну, давайте переглядати цей епізод. Мартінеса зачепив Шендрі. А м'яч то влучив у ворота. А м'яч то перетнув лінію воріт 100%. Там немає що дивитись, що гадати. Що зараз? Чому не підказують головному арбітру? Мартінес тепер може ще раз забити. Мартінес! Немає голу, але добивання і все ж таки м'яч у воротах. Аргентинці таки забивають 2-2, але як же з тим моментом, коли м'яч від поперечки відрикошетив і все ж таки перетнув межі Лінії воріт. Тут то точно не перетнув, але Томас Сандоваль зробив так, що той таки опинився у воротах.
Ok, Joan, que te decía que el balón no había salido aún.
Ну покажіть нам іще раз повтор. Ну як же так?
Vale, vale, tranquilo.
Ну невже справді там м'яч не перетнув лінію воріт? Ну, з першого ж повтору, як на мене, чітко було видно, що м'яч лінію воріт таки перетнув. Удар Муса Сао. Санчес парирує його. Хопив м'яч, побачив його біля себе та й пульнув в сторону воріт суперника.
Gol.
Французи атакують. Прострільна передача, і це гол! 3-2! Збірна Франції забиває ще один м'яч. Вони втретє вже виходять вперед в цьому поєдинку. 4-2, звісно ж, тому що кожен гол за два зараз рахується.
¡Ey, ey, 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 ey!
Як же тут крізь усіх прорвався гравець збірної Франції.
Vale, tranquilo.
Кидає назад на Санчеса. Перша атака якраз за аргентинцями. Санчес неочікувано виходить сам на сам. Лесека не переграє, але є друга спроба. Лесек. Що зараз буде? Це пенальті. Лесек притримував свого суперника. Ударом. Але є таке пенальті. Удар по воротах і переграє голкіпера збірної Франції Ромеро. 4-3. Все ще на користь збірної Франції, але Факу Ромеро тут розібрався впевнено. Аргентини і Лесека не буде. Виходить польовий гравець, це Факу Ромеро. Він віддає на Кампарі. Кампарі треба вирішувати такий епізод. Пробиває Кампарі, Лесек рятує. Кампарі м'яч підхоплює, віддає на партнера Факу Ромеро. Факу Ромеро, він віддає під удар партнеру Кампарі. Знову на Ромеро. Ромеро пробивати треба вище воріт. Не реалізовують свою нагоду аргентинці. Одразу повертається на ворота Санчес, але чи встигне він? Він не встигає! 5-3! Санчес не добігає до м'яча, і французи схопили за одне місце зараз аргентинців з тим, що вони замінювали голкіпера на польового гравця. Поплатились за це аргентинці. Пробиває, якщо не помиляюсь, Муса Сао по воротах і забиває. І зараз аргентинська команда продовжує атакувати. Знову Факу Ромеро вийшов на медіафутбольне поле. Віддає він на партнера Лесек. Парирує м'яч. Лесек пробиває по воротах. Знову там нікого немає. Але що там заважав аргентинський гравець пробивати Лесеку? І здається, це зараз буде каратися. Поки що ми його не бачимо навіть там десь на лаві запасних.
No, no, sí. Tranquilo. No, but they need to be fast.
Удар по воротах. Стійка. Забув Валід судді, що треба грати на Сао. І зараз Сао отримує м'яч, сковзнувся Санчес, але він виручає свою команду. Санчес виконує сейф ледь не усього турніру. Президентський пенальті зараз буде для збірної Аргентини. Маркіто його заміняє, він розбігається, пробиває по воротах і м'яч від поперечки цього разу вже точно залітає у сітку. Ну що за драма? В першому таймі м'яч від поперечки відскочив чи то у ворота, чи то у лінію. Ми до кінця не розібралися, але зараз він уже опиняється прямісінько у сітці. Маркіто пробиває паненкою. Якщо не помиляюсь, він таким же чином уже забивав.
Reverse penalty.
Пенальті навпаки. Це як пенальті, тільки навпаки. В принципі, що і значить ця картка, реверс пенальті. Але спершу з'являється президент збірної Франції. Це Мішель Бастос, бразильський півзахисник і екс-гравець Ліону. Він зараз пробиватиме пенальті і забиватиме пенальті. Мішель. Ще одна важлива ремарка. Саме аргентинці обирають, хто саме з французів з їхньої команди буде пробивати їм пенальті. Логічно, що вони обирають гравця, який мало грає, який є, можливо, не супертехнічним, щоб більше шансів було, що він не заб'є. І якраз обирають гравця, який змазав дуже сильно хвилину тому. Це Сано. Але він забиває цього разу, все ж таки знайшов ворота Алсені Сано, на відміну від епізоду хвилинної давнини, коли дуже неточно з центру поля пробивав. Отже, рахунок не змінюється, 6-4, як і було. Немає пенальті, показує арбітр, розводить руками, Мартінес відбирає м'яч, віддає на Сандоваля, Сандоваль сам на сам, як він не забиває! Сандоваль отримує просто 100% нагоду, але не може переграти голкіпера французької команди. Потім не повторювався. Момент для збірної Франції може бути, але не наважується на удар Імбула і втрачає в підсумку м'яч. Хороший контрвипад для збірної Аргентини. Знову Сандоваль, ще один шанс для нього і знову рятує свою команду Місфут. Місфут просто стає героєм зараз для збірної Франції, але матч продовжується. Знову атака збірної Аргентини. Факус Санчес стріляє по воротах суперника. Місфут парирує цей удар. Ще один момент для Сандоваля нам повторює цей епізод. Цього разу вже не настільки зручна позиція. Там був поруч гравець збірної Франції, заважав йому пробити.
Ще одне вкидання на Мартінеса. Мартінес пробиває через себе, поперечка! Добивання немає, Мартінес! Яким стрибком міг зараз забити? Але знову поперечка. З ними сьогодні не щастить збірній Аргентини. Момент для збірної Франції. Може бути удар, але читає прохід суперника Факу Ромеро. Але все ж таки вже пізно. 4 на 4 продовжується поєдинок. Мартінес ставить спину. Мартінес розвертається, віддає під удар Сандовалю. Сандоваль знову Місфуд витягає! Це просто MVP сьогоднішнього матчу. Він виходить на заміну після того, як вилучили Лесека, і другий голкіпер збірної Франції стає просто рятівником для своєї команди. Знову Ромеро. Ромеро віддає на Сандоваля. Ще один шанс для нього і знову Місфуд! Ну що ж ти будеш робити? Ну просто стіна на воротах збірної Франції. Ризиковано Санчесу зараз іти за межі поля. Але немає виходу в аргентинців, їм треба ризикувати. Мартінес іде в обведення. Мартінес, заблокований удар, але з другої спроби таки пробиває по воротах. Знову Місфуд. Лескано, якщо не помиляюсь. Все ж таки йдуть ва-банк аргентинці. Лескано пробиває і все ж таки прошиває Місфуда. 5-6. Лескано зменшує відставання в рахунку для збірної Аргентини на 43-й хвилині. Недаремно пішли ризикувати. Так, це Лескано. І знову Місфуд тягнув, він знову чіпляв цей м'яч. Все сьогодні притягує до себе гравець збірної Франції на воротах, але тут все ж таки занадто сильним виявився удар гравця збірної Аргентини. Ну що ж, вони теж міняють голкіпера. І зараз удар по воротах, і все ж таки збірна Франції виграє у цьому матчі. Ніколя Мартінш забиває сьомий м'яч для своєї команди і останній. 7-5. Франція йде у чвертьфінал, Аргентина їде додому. Такий підсумок цього матчу.